Компенсації від держави за зруйновані окупантами будинки. В уряді триває розробка загальнонаціональної програми призначення грошових виплат чи видачі сертифікатів на квадратні метри. У Харківській міськраді пояснюють, зруйновані будинки поділять на три категорії в залежності від ступеню пошкоджень будівлі. Перша категорія – легкі руйнування – підпадає під державну програму «ЄВідновлення», що передбачає виплату з кошторису країни у двісті тисяч гривень на ремонт. Система виплат щодо другої і третьої буде розроблена урядом у найближчі три-чотири місяці. У муніципалітеті називають кількість будинків, що підпадають під третю категорію найскладніших руйнувань. Таких зараз зафіксовано близько пів тисячі. У цьому випадку, розповідають у міськраді, буде спеціальна процедура обстеження та виплат. Швидше за все, не коштами від держави, а відповідним сертифікатом на квадратні метри.
Всі будинки, які підпадають під третю категорію, необхідно отримати інструментальні висновки, що ця будівля не може експлуатуватися, що її неможливо відремонтувати і таке інше, чи можливо, але це буде коштувати більш, ніж збудувати нове.
Прописані урядом компенсації від держави призначатимуться через спеціальний алгоритм, що буде вказаний окремо для кожної із категорій. Для цього необхідно підготувати всі документи від жителів зруйнованого будинку. Можна самостійно занести їх у електронний реєстр додатку «Дія» або звернутись до ЦНАПів чи Б Т І за допомогою. А після цього дочекатись обстеження спеціальної комісії, яка розглядатиме кожен випадок окремо і відноситиме помешкання до певної категорії. Потім вже розраховуватимуть суму виплат.
Тобто в цьому будинку, якщо люди будуть отримувати по двісті тисяч гривень на відшкодування, то всі мешканці цього будинку будуть мати такі права. Але ж ну, це не значить, що буде виписаний чек на двісті тисяч гривень. Це буде комісійне обстеження житла і опис того майна, яке там пошкоджено чи зруйновано, і через калькулятор, який буде в нас опрацьований, тобто є розцінки на всі матеріали і на всі е, існуючі руйнування, чи там пробоїни, чи скління, чи пакети, і е, вони будуть мати цю цифру. Потім буде виділені кошти на їх рахунок.
Державні кошти у випадку легких пошкоджень або сертифікати на нові квадратні метри у разі руйнувань можна буде використати у спеціальних закладах, які також будуть прописані Кабміном.
Все, що стосується ЄВідновлення чи національної програми, будуть сертифіковані Магазини, будуть сертифіковані підрядники, будуть сертифіковані будівельники і забудовники, яких ви зможете обміняти в наступному цей сертифікат на квадратні метри. Але остаточних цифр, відносин і алгоритмів ще нема. Тобто, ну, як то кажуть, ми видаємо інсайт наших напрацювань із урядом міської ради, і з урядом. Ці напрацювання повинні привести до такої стратегії.
Олексій Богач наголошує, урядовці розробляють загальнонаціональну програму так, аби кожен українець зміг отримати компенсацію від держави за зруйнований чи пошкоджений будинок. Кошти братимуть з спеціального фонду країни, куди входитимуть виплати репарацій від Р Ф, прибутки Нацбанку та допомога міжнародних донорів. Розглядатимуть кожні індивідуальні випадки харків'ян, в тому числі і ті будинки, що були реконструйовані коштом міста.
В тому році ми, місто і, і Терехов Ігор Олександрович наголосив, що на тому, що ми повинні максимально швидко ремонтувати, максимально швидко реконструювати, і ми це робимо. І в тому році було відремонтовано біля двохсот будинків. Це я кажу про будинки, які мають, ну, досить сильні руйнування та пошкодження. Але тепер, бачите, яка трошки з'являється колізія. Якщо місто вже відремонтувало, то люди не можуть податися в програму, яка дозволить їм отримати двісті тисяч чи навіть більше. Тому тут треба дуже обережно підходити к фінансуванню і оцінкам того майна, яке зруйновано чи пошкоджено. І ми зараз максимально класифікуємо і максимально підходимо до цього, щоб не було потім юридичних, економічних і абсурдних колізій.
Марія Соловйова, Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.